Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами тему наступ зі сторони Білорусі. І дивимося кожну область там. Подивимося також наступ на Сумську, просили подивитися, Сумську, Харківську і на Запорізькому напрямку. Ну, Запоріжжя і Дніпропетровська область. Давайте подивимося, ну, тому що якось всім дуже тривожно, я все розумію, тому я така ваша паличка-виручалочка в цьому випадку, і будемо з вами дивитися. Отже, давайте подивимося напрямок перший, це з Білорусі. Тобто наші дерунці, що вони там роблять? Поїхали. Волинь. Дивляться над нами. Це що їм буде? Так. Дивіться, я так думаю, що навіть, можливо, не під, під кінець тижня, можливо, трошечки початок наступного. Що я вам хочу сказати? Ну, деруни в Волинській області поп'ють нам кровушки. Так, не треба думати всякого дурного брати в голову, а важкого в руки. Е, ці скотиняки, ну, підійдуть до кордону. Давайте дивитися чесно. Вони піді... дивляться за нами, будуть пулять в нашу сторону. Друге, вони підійдуть до кордону. Це точно. Далі, вони будуть щось там на кордоні, будуть, ну, будуть устраювати там провокації, прям капітальні. Це те, що стосується Білорусі. Ну, я вам скажу, що карта не з легких. Давайте далі дивитися, не з легких. Але я це я вам дивлюся, щоб ви розуміли. Давайте подивимося до кінця, до кінця листопада. От до кінця листопада це точно, тому що там кінець наступного тижня, початок, тобто до кінця цього тижня, так, ну, який буде, так, бо в нас же ж теж він там до двадцять сьомого, і там двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте листопада. Тобто дивимося до кінця листопада. От я вам скажу, що до кінця листопада вони десь там в Волинському напрямку, я не можу сказати, що вони там будуть заходити на територію України, але якісь там провокації прям, Ривочок їхній буде. Це буде таке, як, знаєте, як... Вони заздалегідь знають, що вони там не виграють, вони заздалегідь знають, що їм буде там гембель, але вони йдуть, бо в них немає іншого виходу. Але дивіться, теж, це не значить, що вони прийдуть аж до Києва там, чи ще щось, до Луцька вони навіть не дойдуть, от так я вам скажу. До Луцька вам не дойдуть. Але м- тут погана ситуація от в чому. А, тут погана ситуація, що буде на кордоні якісь провокації, і будуть такі вони, ну, суттєві і е, не дуже хороші для нас. Так, е, що наші будуть робити? Наші їх зупинять. Оце мені карта дуже подобається. Тобто наші їх зупинять, їм там смерть буде, і вони їх, ну, частково буде розбито. Далі, е, є чим, і є навіть е, і техніка, і гроші, і вкладено там багато, і поставлять на цьому питанні хрест. Тобто все буде зарубане на корню. Це те, що стосується у нас. Далі. Наступне. Рівненська область. Так, отже, дивимося Рівненську область. Ситуація з колісницею, колісницею не дуже така проста в Волинській області. От я вам зразу скажу, що ситуація там буде непроста. А, так, Рівненську область. Рівненську область е, браття рососійці, щоб їх підняло та гепнуло, а, будуть обстрілювати зі сторони Білорусі. І десь будуть попадання. Щось вони там намітили, якийсь план по, по цьому, по Рівненщині. План намічений, так? План намічений йти, але чогось там недостатньо. Якось період ще по Рівненщині не виждали. Да. Так, дивимося Житомирську область. Нарощують силу. Дивіться, в Житомирській області е, можливі пожежі від чогось. Будьте обережні.
Будуть прильоти в Житомирська області, будуть смерті, я так розумію, що і військових можуть бути, і цивільних. Це наказ. Щось якесь там... Є щось таке у Житомирській області, що дуже хочуть обстріляти, і вже наказ на обстріл пішов. Так, дивимося Київська до кінця листопада. Наступ сонце. Палити будуть. Ага, дивіться. Таємна ситуація з приводу а, якогось там колесо, колесо фортуни. Дивіться, я так думаю, що в Київську область засекречена інформація, що якщо навіть буде перетин кордону зі сторони там, Білорусії, да, то я думаю, що нам, можливо, про це ніхто і не скаже. Їх там, там, там зупинять, ну, щоб паніки не було. Їх там зупинять, перевернуть колесо, тобто, і, можливо, дадуть там їм, бачите, дадуть їм там люлей. На кордоні, їх далеко ніхто не пропустить. Так, дивимося е, Чернігів. Чернігів це буде залякування. Це будуть залякування, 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 але більше вони стягнуть не в Чернігів, а от на Волині. Це будуть залякування, вони самі там якось як обороняються. Ось так. Самі обороняються і самі от, ну, не готові. Вони навпаки там щось кидають. Щось вони там на кордоні, можливо, ми щось там якусь бавовночку їм, що вони будуть відпливати навпаки. По Чер... Чернігівській. Давайте подивимось Сумську. До кінця листопада. Чи буде наступ зі сторони вже рососейців і там і, рос... і рососейців, і білорусів. Дивіться, буде як вони там пробують спостерігати. Дивіться, вони як планують там щось, якісь там такі якісь. Прилетіли, забігли і взяли і побігли. Але я вам скажу, що <laughs> Якщо вони тільки збираються наступати там зі сторони Сумської області, то буде їм башта. І вони додому не повернуться. Причому ніхто. Їх там зразу зупинять, вони там зразу будуть повішені. От і все. Ось така. Так, ем, зі сторони Харкова. Давайте подивимося, чи буде наступ на Харківську область до кінця листопада. Ні. Ні. Навіть і, я так думаю, що в них і думки немає. Вони би, може би, хотіли, але в них ресурс, ресурси на Харківську точно ні. Отак. Так, е, давайте подивимося Запорізька. І мені от е, хочеться подивитися Миколаївська і Херсонська. Ну, чомусь хочеться подивитися Херсонська. Так, е, Запорізька область. М. Засекречена ситуація з приводу Ієрофанта. Страшний суд, дурак і колісниця. Слухайте, ну по колісниці тут вони як тронулись вперед, получився страшний суд, отримали вони його. Як, знаєте, як це був як план, потім вони пішли, получили люлей, і другий раз у них як нема можливості, розумієте, немає стільки. І а, ми там стримуємо їх. Ми стримуємо їх там, ну, дуже. І там підійшли ресурси, наші ресурси. Їхні ресурси пішли в інший бік. Там не дуже багато тих ресурсів. Наших більше на напрямку на Запорізькому, тому ось так. Ну, єдине, що вони обстрілювати будуть наших, оце точно. Так, дивимося далі. Херсонський напрямок, так? Херсонський напрямок. Давайте подивимось Херсонський напрямок. Херсонський напрямок будуть, ну, кажуть, що більше буде, буде більше території повертатися до миру по Херсонській області. Частину вони відходять, частина укріплюється по Херсонській області, але дуже багато, які отримали трендюлей і мантулять, туди кудись відходять. Далі, але будуть обстрілювати. Херсонська область будуть обстрілювати, бо будуть, бо такий наказ. Будуть об... А знаєте, за що будуть обстрілювати? Будуть обстрілювати і за те, що туди, ну, що люди почали, як знаєте, як Почався оцей пір, що ми визволені, що Зеленський приїжджав. Тобто от, от така от почалася ейфорія, і людей просто от за це, дивлячись на те, що так, Росію не зустрічали, а зустрічали тільки дві каліки, які були привезені, і дві каліки, які вийшли за бабло, то тут уже ж таке діло. Ну, найголовніше, що вони зараз теж ті ж самі люди вийшли, і ті ж самі люди теж кричать за Україну. Ну, є такі люди, знаєте, їм хто б не зайшов, все одно будемо приспособимося і все будемо. Ну, я дуже сподіваюся, що таких людей стане менше в Україні. Так, будуть обстрілювати, і буде, ну, такі обстріли будуть не, не слабенькі. Вони планують ще раз заходити на Херсон, ось так вам скажу. Ну, типа, а-ля домой, забрати. Але трошки згодом. <laughs> Найголовніше, що вони думають заходити на Херсон, <laughs> і тут же думають, що не вистачає ресурсів, щоб з-, е, Херсонську область навіть захистити. Ні, на Херсон вони вже їм там... Все, що вони зможуть, це тільки обстрілювати. Це знаєте, як у нас був Миколаїв? От він, він уже не... Він, вони знають, що вони його не візьмуть, але обстрілювали вони його до останнього і будуть ще обстрілювати. Оце так. До речі, за Миколаїв. Давайте подивимося Миколаїв. Наступ на, на Миколаїв. От я б подивилась наступ на а, Крим. От я б подивилась. Так. На деокупаційний наступ, отак сказала б навіть. Так, дивимося на Миколаїв, Миколаївська область. Вони мріють, от мріяти вони <laughs> можуть, карти мені кажуть, мріяти вони можуть аж бігом. Дивитися, задивлятися за цей, але піти, ну, немає стільки там, нема чим. Та, ну, куди йти? Миколаїв, він більш-менш захищений. Ну, в плані того, щоб вони там прийшли, забрали, ні, такого не буде. Єдине все, що вони можуть, це, звичайно, обстрілювати. І обстрілювати вони будуть. До речі, по Миколаєву. Там по Миколаєву, в Миколаївській області, щось, ага, щось якусь ПВОшку привезли новесеньку, але прилітати буде. Дивіться, я хочу сказати, що до кінця місяця там по Миколаєву дуже така неприємна ситуація. Я думаю, що будуть там і прильоти, і прильоти можуть бути в житлові будинки, тому будьте обережні, будь ласка.
Десь будуть лупити все рівно. Ось така. Ось такі у нас. Так що ніде наступу, от е, там дуже така напружена ситуація е, по Волині. Оце єдина область із того, що ми подивилися. Ну і Запорізька, ну, у мене Запорізька там вже йде, вже це все з- як підзакінчується. Тобто вже якби наступ той був, ну, їм наше З С У наваляло люлей, і вони торжественно там ідуть бої, але все рівно вони так потихеньку відступають, вони не відступають на Донецький напрямок. Ось так. Тому, Волинь, тримайся, я думаю, що все буде добре. Єдине, що, ну, треба трошечки подумати е, отам близьким до кордону селам, що, можливо, ну, десь там провокації можуть задіти і можуть бути, ну, такі, знаєте, прильоти. От провокації можуть отим за- задіти. Так що от такі справи. Так, дорогесенькі мої, тримаємося. Ем, будьте, будь ласка, свідомі. Е, всім доброго, тихого листопада і до побачення.